Друзі, доброго дня, бажаю всім найміцнішого. Нещодавно повернувся з відпустки, вперше за три з половиною роки війни. Мене відпустили на п'ятнадцять діб, дякуючи Богу і комбригу. Але, друзі, що мене дуже шокувало в моєму міс-, рідному місті Самар. Я зустрічався з людьми, і більшість цікаво тільки одне питання. А чи буду я балотуватись на виборах? На якихось виборах, друзі? І чому мене це шокувало, друзі? Бо більшість суспільства, майже вся влада живуть в якомусь паралельному нереальному світі. Вони готуються до якихось виборів. Я нагадую, в той час, коли на сьогоднішній день ще не вирішена доля нашої країни і його фізичного існування. Фронт рухається, ворог наносить удари по тилах. Нам потрібна мобілізація всієї держави. Нам потрібно концентрувати зусилля на перемозі, а вони готуються, друзі, до виборів. В чому тут пастка? Що коли ми спираємося на неадекватні мотивації і недостовірну інформацію, ми завжди будемо приймати хибні рішення. А на сьогоднішній день ці рішення призведуть нас до великих втрат. До втрат матеріальних і, саме головне, до втрат людських, як цивільних, так і військових. Ба більше, друзі, я не бачу ніяких передумов для закінчення цієї війни. Бо плани Росії, вони не змінилися. Вони хочуть знищити нашу державу, вони хочуть знищити Україну. І для цього у них є ресурси. Хоча, да, у них не все, слава Богу, але достатньо ресурсів для того, щоб цю війну продовжувати. По-друге, немає ніяких мотивацій, друзі, на закінчення війни не у нашої влади, як зверху, так і на містах. І немає тих мотивацій для закінчення війни у наших партнерів. Всім ця війна вигідна. Насправді, друзі, ця війна достала тільки тих, хто зараз стоїть на передку, ну і члени їх родин. А так, більшості ця війна дуже вигідна. Тому ніяких реальних мотивацій для закінчення війни немає ні у кого. Друзі, тепер коротко про мої плани, щоб поставити остаточну крапку. У мене є декілька шарів планування. Перший – це місячний. Я планую забезпечення підрозділів засобами ураження. Другий шар – це тижневий. Я планую використання засобів ураження, бойове застосування. І добовий план – це у мене зранку до вечора дожити, щоб мене не прохерячило десь або дроном, або артою, коли я кружляю між підрозділами. І з вечора до ранку дуже, <laughs> також дотягти, щоб не прибило десь кабом, своєчасно відреагувати і спрятатися в укритті. І є такий великий у мене глобальний план – це зробити все можливе і неможливе для того, щоб ми зберегли нашу державу, зберегли Україну, і щоб всі хлопці, які від мене залежать, повернулися додому живими, здоровими до своїх родин. От інших планів поки що в мене немає.
А тепер, друзі, то, чого дійсно потрібно чекати і до чого готуватися. Е, потрібно кожного разу при плануванні виходити з критичного, самого негативного сценарію. Ну, в нашому випадку це, мабуть, саме реалістичний, те, що ворог зможе продовжити активні бойові дії до наступної весни, тобто до весни двадцять шостого року. І головним напрямком його зусиль буде знищення наших тилів. Зараз вони масштабували виробництво шахедів, ракет. І летіло двісті, триста, зараз п'ятсот, тобто буде летіти тисяча. І вони будуть намагатися знищити нам повністю цивільну інфраструктуру для того, щоб таки занурити нашу Україну там в середньовіччя. Тому це план мінімум, який вони будуть реалізовувати зараз. Е, можливо, щасливий там якийсь розвиток, щось там Трамп, може щось відбудеться дійсно таке глобальне, і е, бойові дії, там активні бойові дії можуть зупинитися десь на, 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 наприкінці осені цього року. Але все рівно, навіть оті п'ятдесят днів, які дав Трамп Путіну на е, переговори, вони зможуть знищити нам ну, повністю всі тили. Ну, тобто вони можуть нанести великої шкоди нашим тилам, нашій інфраструктурі, і нас чекає дуже, дуже важка зима, такої зими ще не було. І ось до цього, друзі, потрібно готуватися, виходячи з цих сценаріїв. Тож, друзі, до чого дійсно потрібно готуватися, виходячи з реалістичних сценаріїв? Ну, по-перше, це те, що буде нарушене у нас енергопостачання, а тобто опалення, водовідведення і водопостачання. Тому жителям великих міст бажано прорахувати можливість переїзду в приватний сектор, або там, якщо є дача, або є приватний будинок, або є друзі, які живуть в приватному секторі, або до рідних. Тобто треба передбачити можливість переїхати родиною в приватний сектор. В приватному секторі потрібно також зробити деякі заходи. По-перше, прорахувати питання опалення автономного, або там твердопаливний котел зробити запас дров, або газове опалення зробити запас газу в балонах, там е, варіантів дуже багато, або електричне, тобто ну, воно обов'язково повинно бути автономним. Зробити запас води, треба зробити запас обов'язково медикаментів первинних і продуктів харчування, бо якщо не буде електрики, буде поламана логістика, магазини там можуть не працювати, тому обов'язково зробити по основним напрямком життєзабезпечення треба зробити запаси. Без... Тому до цього треба, друзі, насправді готуватися. На жаль, наша влада живе, ну, не, взагалі не відбиває дупля, що відбувається, до чого потрібно готуватися. Я не, не бачу, що на державному рівні йде підготовка саме до реалістичного сценарія. Тому, як кажуть, спасіння утопаючих – діло рук самих утопаючих, тож, друзі, рятуємось самі, дбаємо про себе. Ми працюємо далі. Слава Україні і до скорої зустрічі!